Слава Йому!
За даровану милість в нашому житті. Слово Господнє каже, коли ви сходитесь, кожен з вас має мати. Це говориться до тих, які народжені, які покаялись, які пройшли той якийсь шлях цього служіння покаяння, служіння водного хрещення, вступили в заповіт, і кожен наповнений духом.
Да.
І ви знаєте, коли ми правильно ставимо в своєму житті пріоритети і досліджуємо, як воно має бути правильно, і ми того дотримуємося, то ми дивимося, і з того є якийсь плід. А якщо ми загорілися бажанням лише і не шукаючи в тому корня, не шукаючи в тому істини, ми, можливо, його і зробимо, але воно не принесе ніякої користі.
Алілуя,
Тому краще завжди пильнувати, завжди думати. Господь сьогодні вже говорив, що останні хвилини життя нашого вони закінчуються, благодать вона закривається, останні капельки ці капають. Ми повинні розуміти, що от колись, я пам'ятаю, на шкільних уроках, коли якийсь був екзамен або якась контрольна робота, і ти знаєш, що у тебе є час 45 хвилин, і ти пишеш, і декілька завдань ти не встигаєш, то ті останні хвилини ти починаєш особливо думати, особливо робити, щоб вспіти, щоб мати якийсь бал. Так само і в нашому житті ми добре знаємо, і це добре, що Господь нам каже, що ще зовсім трошки осталось, ви маєте час пострудитися, ви маєте час освятитися, ви маєте час примиритися, і це добре, що нас Господь застерігає.
Да, Господи.
Якби Господь один раз за 10 тисяч років чи за 5 сказав, що я колись прийду і ми не знали, то був би хаос. А так Господь, Він застерігає, Він розставив нам свої знаки на нашому життєвому духовному шляху, щоб ми були твердими, щоб ми, як говорилося, мали добре око, мали добре вухо, мали чисте серце. Тому Господь нас благословляє, Господь нас любить. Ми дивимося, просили дощу, Господь дає ізобілля, просили урожаю, Господь нам дає урожай, просили мирного неба, нам дає мирне небо.
Алілуя, Господи, Дух Святий.
Ми просили устройства дому молитви, ми дивимося, це все є.
Алілуя, Боже. Слава Господу.
Просили благословення здоров'я для дітей, для устройства сім'ї, і ми його маємо.
Слава Отче, Дух Святий.
Ми маємо бути готові, тому хай Господнє ім'я в домі молитви, воно прославляється, хай наші уста будуть ширшими і доступнішими для слави Господа, бо ми знаємо багато псалмів, ми їх співаємо, але чи є щирість в тому, коли ми це говоримо перед Господом? Ми дивимося, Господь щирими поступає щиро, тому від нас все залежить, і слова, і пісні, і вірші, і служіння, і наша готовність.
Да.
Тому хай Господь благословить, хотів би поділитися коротенько одним місцем.
Слава Господи, Дух Святий.
Продовження братів, які говорили переді мною, і в продовженні служіння нашого це буде Луки, 12 розділ, історію, яку говорив Ісус Христос, Луки 12, 35 і нижче. Нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники позасвічувані, і будьте подібні до людей, які очікують Господаря свого, коли він повертається з весілля, щоб як прийде і постукає, негайно відчинити двері йому. Блаженні ті раби, яких господар, прийшовши, знайде пильнуючими. Істинно кажу вам, він Він підпережеться і посадить їх, і, підійшовши, буде прислуговувати їм. І коли він прийде у другій чи третій сторожі і знайде їх так, то блаженні слуги ті. Знайте ж це, що коли б знав господар дому, в котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо Син людський прийде тієї години, якої ви не думаєте. Слава Богу!
Алілуя.
Я це слово вже цілий тиждень якось над ним і роздумую, і воно мені на пам'ять приходить, і забувся якби, і на ранок встаю, воно мене знов тривожить. Я дивлюся, сьогодні Господь спочатку Він вже знов ці слова нагадує, Він каже: я вам нагадую те, що я вам сказав, те, що я вам говорив, те, що я вас навчав. І ми дивимося, Господь, Він це говорить, значить, цьому вже мудра людина, вона шукає якийсь вихід, шукає цьому якусь відповідь, звертає свою увагу, бо Господь на це робить наголос. Якщо ми говоримо, що щось у нас не так, то ми поправляємось, ми дивимося, там вимастився і звертає вже на те увагу, де не так чистий, а де вимащений, хочеш його виправити. І Господь нас застерігає. Залишилось зовсім мало часу. І сьогодні ми дивимося, цілий ряд братів сидить, якби це було за днів апостола, скільки це би вже було євангелізації на той час, в один день, якби кожен брат став і говорив слово. По відношенню так само і сестер, і молоді, і нас Господь збагатив, ми є той добрий букет перед Господнім лицем, ми є добра та виноградна китяга, яку Господь зрощує, яку Господь поє, і Господь від нас бажає, щоб був плід, плід готовності. Ми дивимося, Він розказав цю історію, вона коротенька, каже, будьте і ви подібні до тих людей, можна сказати, будьте і ви тими людьми, які готові, які знають, що от-от має прийти, і ми повинні бути готові. І в початку цього слова він каже, нехай стегна ваші будуть підперезані, а світильники позасвічувані. Ми пам'ятаємо історію про мудрих дів, як Ісус Христос говорив притчу про готових і неготових. Ми дивимося, всі мали і досліджують це слово, і багато братів говорять це, і знов нагадують. І Ісус Христос це говорив перед своїми стражданнями, Він застерігав. І ми повинні до цього слова особливо прислухатись. І коли ми не знаємо, що щось в своєму житті, не маємо якоїсь відповіді, Господь має відповіді на всі запитання, на всі нужди.
Алілуя.
І Він, як говорили браття вже, Він може освободити від любого зла, від любого роду зла, від любого духа. І ми дивимося, коли Він ходив, були і люди і сліпі, і криві, і хворі, і біснуваті. І ми дивимося, і в наш час є в околицях Ямполя, в околиці наших сіл є такі люди, і в нас в Ямполі є Божий Дух, Святий Дух, який нас може влікти для свідчення, для покаяння.
Алілуя.
Лише від нас залежить, чого ми бажаємо. Тому хай Господь нас благословить, щоб наша готовність була в труді, щоб наша готовність була в молитвах, і наша готовність була в служінні і в церкві, і в сім'ї, і поза домом молитви.
Алілуя, Господи.
Тому слава грядущому Господу. Амінь.
Амінь. Ми помолимося.